Меня раздирают на куски нахуй.
Езотерики Росії сидять на контрактах, і в тусовку вривається Моргенштерн, котрий являється яскравим прикладом того, про що я говорила.
Изнутри, блядь, какая-то хуйня. Это бесконечная боль, блядь.
Так, дійсно, в нього є контракти, і вони не закінчились, вони активно працюють. Питання лише в тому, що, не знаючи, не розуміючи умов, як правильно взаємодіяти із силою і заключаючи ті контракти отако через пальця і глядя, ми отримуємо такий результат.
И она каждый день. Она каждый день со мной. Меня раздирают на куски нахуй.
По-перше, він як енергетична одиниця не витримує цього всього, а по-друге, йому просто потрібно регулярно вести концерти, бо всі ті ребятки, контракти з якими були заключені, вони питаються енергією пастви.
Изнутри, блядь, какая-то хуйня. Это бесконечная боль, блядь. Или что это?
Вони зжирають енергію натовпу.
Или что за
А коли енергії натовпу немає, то вони починають хавати Моргенштерна самого.
Я не узнаю себя, нахуй. Что это за хуйня? Что каждый день нахуй?
Бо вони нікуди не діваються, їсти їм хочеться, концертів не відбувається, хайпу, трешу і уваги людської в великому об'ємі не відбувається, тому вони як би йдуть до самого Моргена і починають його жерти.
Кто ты, блядь? Кто ты, нахуй? Меня раздирают на куски нахуй. Изнутри, блядь, какая-то хуйня.
А він, так як енергетично не є цілісною одиницею, не займається своєю духовністю, не розвивається в духовному напрямку, він, ну, відповідно цього не вивозить.
Или что это? Это бесконечная боль, блядь. Я не узнаю себя. И она каждый день.
І психіка каже bye-bye. Тому з точки зору роботи контрактів все працює як часики, все чітко.
Она каждый день со мной.
Незнання законів не звільняє від їх відповідальності.